Злочинець або підозрюваний так, тут знаходиться особа, яку підозрюваний.
Ми з вами повинні підійти і зупинитися. Впевнюємося, що ховати. Дійшовши до тріщин, який дозволяє нам.
Людей нам видаються подібного.
Добрий день. Це криміналістична. Три режими Національної поліції. Піднімається в любому. І зафіксували, сфотографували цей слід. Документування дуже зручно.
Мені дуже сподобалась ця екскурсія, вона була дуже захоплива. Мене дуже вразило, яку вони важку форму носять.
Дуже цікава була екскурсія, цікаві предмети, будівля, засоби безпеки. Ну і дуже важка робота у поліції, треба навчатися.